Карта бойових дій за період 22-29 травня. Росіяни вийшли на пік своїх наступів і захопили низку сіл. Російська армія наступає по всьому фронту, намагаючись захопити хоч щось. Нагору ж вони рапортують і про реально окуповані території, і про фейкові перемоги. Водночас уже третій тиждень поспіль втрати росіян є рекордними, що незабаром призведе до вичерпання ресурсів та зменшення атакувальних можливостей. Їм доведеться десь відступати і вибрати пріоритетний напрямок наступу. Слобожанщина. За тиждень фронт на Харківщині не зазнав жодних змін. У Вовчанську тривають бої в центральній його частині. Поки російські каби і артилерія руйнують житлові квартали, їхні війська намагаються обійти місто з флангів і форсувати річку Вовчу, підтягнувши для цього спеціальну техніку. На правому фланзі вони застрягли в болотах біля села Бугруватка, а на лівому хотіли рухатись вздовж фронту. Але це не вдалося навіть попри те, що з Луганщини підійшло 10-тисячне підкріплення. Тривають розмови про ймовірність ще одного наступу, десь на Сумщині або на Харківщині в районі Золочева. Утім, для цього сюди потрібно перекинути додаткові резерви, бо ті, які почали цю кампанію, починають закінчуватися. Куп'янський напрямок. Збройні сили Російської Федерації продовжили повзучий наступ на північ і на південь від траси Сватове-Куп'янськ. За тиждень вони зуміли вибити сили оборони з позицій в Іванівці та пересунули лінію фронту на 1,5 кілометри на захід. Ще на кілька сотень метрів росіяни просунулись біля села Вільшана. Дещо південніше окупанти хочуть врешті захопити всю територію Луганщини. Для цього наступають на село Стельмахівка з півночі через Берестове, де вони розширили зону контролю на південну частину села та в лоб із раніше окупованої Коломийчихи. Загалом за 2 тижні на цій ділянці фронту рашисти зайняли близько 2 кілометрів. Південніше рашисти увесь час намагались наступати на Терну і Ямполівку, на захід від Діброви у Серебрянському лісі, але всі ці спроби відбили сили оборони. До речі, окупанти вже кілька разів, зокрема й цього тижня, доповідали в Кремль про захоплення Білогорівки, але видали бажане за дійсне. Часів Яр. Упродовж тижня місто витримало кілька серйозних штурмів. Як і раніше, вони тривали на трьох напрямках. На півночі через Богданівку в окупантів щось пішло не так. Після їхнього наступу ЗСУ провели контрнаступ і навіть зайшли на околиці Богданівки. Втім, пізніше покинули їх. Найбільше просування окупантів відбулося через центр, де вони змогли зайти на околиці району Канал. Зараз тривають бої за перші будівлі. Таке вже було кілька тижнів тому, тож сподіваємось, що й цього разу сили оборони відкинуть ворога з міста. На південному фланзі росіяни практично завершили захоплення Іванівського та знову перейшли на правий берег каналу Сіверського Дінця. Тут зараз точаться запеклі бої, щоб не допустити просування далі. Найбільшого успіху Збройні сили Російської Федерації досягли у Кліщіївці, яку вони взяли у кліщі з півночі та південного сходу і таким чином вибили ЗСУ із цього села. Ситуація повернулась до тієї, яка була майже рік тому, коли наші воїни тримали панівні висоти на захід і південь від села. А ворог унизу шукав шпарину, де б міг заховатись серед зруйнованих сільських хат.
Поставдіївський фронт. Тут лінія фронту змінювалась найбільш динамічно. Росіяни хочуть максимально розширити свій наступ у напрямку Покровська, Костянтинівки й Торецька. Саме для цього вони продовжують пробиватися на північ від Очеретиного і одночасно розширюють свої фланги на південь і захід. Є ймовірність, що, атакуючи Новоолександрівку, росіяни мають план піти далі на Воздвиженку, щоб перерізати трасу Т-0504 на відтинку між Покровським і Костянтинівкою. Таким чином вони можуть виконати одразу кілька завдань і спробувати вийти в тил оборонців як Часового Яру, так і Костянтинівки, а також почати охоплення гарнізонів у Торецьку та Нью-Йорку. Наразі до перерізання траси росіянам потрібно пробитися ще понад 10 кілометрів, а це точно не швидке до виконання завдання. Наразі ж цього тижня ворог зайняв простір між Архангельським і Новоолександрівкою, а також збільшив зону контролю між Соловйовим і Соколом. Саме на цій ділянці 47-ма бригада ЗСУ здійснила низку контратак і відвоювала кілька лісопосадок. На дорозі на Селидове рашисти повністю окупували Нетайлове і Уманське та розпочали наступ на Яснобродівку та Новоселівку першу. Водночас ЗСУ намагаються вибудувати оборону по річці Вовча, яка в цьому районі утворює природний перепон для наступу окупантів. Південний фронт. На всьому відтинку від Вугледара до Роботиного точаться активні бої. Росіяни йдуть у наступ хвиля за хвилею. Якщо біля Вугледара фронт практично не зазнав змін, то на Бердянському напрямку в Старомайорському ЗСУ вже ведуть бої за центральні вулиці села. У сусідньому Урожайному ворог також пробивається до центру. Окупанти вже відрапортували, що обидва села під їхнім контролем. Проте сили оборони наразі рішуче б'ються проти цього. Через 10 місяців боїв на Токмацькому напрямку село Роботине практично повністю перейшло в сіру зону. Рашисти знову контролюють його центр, а ЗСУ тримаються за північні і західні околиці, але не відступають. Лівобережжя Херсонщини, Кринки. Рашисти знову повідомили про взяття Кринків уже в 12-й раз. ЗСУ справді вийшли із села, але тільки для того, щоб розширити зону свого контролю в напрямках козацьких лагерів, де вони вивісили синьо-жовтий прапор. Окупанти відреагували тим, що забули про заборону від ЗСУ збиратися більше трьох. За це й поплатилися. У районі Кардишанка Хаймарс розбив на марші колону окупантів, які зібрали в один кулак купу техніки. Також росіяни намагаються знову захопити позиції на Дніпровських островах, зокрема вибити ЗСУ з острова Нестрига, який віднедавна перебуває під українським контролем. Тут у воді вони втрачають мінімум 100 солдатів у день. Знищення російської ППО в Криму і Росії. На що зараз не шкодують ЗСУ американських ракет «Атакамс», так це на ліквідацію ППО по всій тимчасово окупованій території України з особливим акцентом на південний напрямок, надто на Крим. Цього тижня ракети прилетіли в ППО поблизу аеродрому Саки, в Новофедорівці, Сімферополі, а також поблизу Алушти, де уразили об'єкт чи то супутникового зв'язку, чи то радіоелектронної боротьби.
Окрім того, наші дрони двічі уразили російські радіолокаційні станції дальнього спостереження Воронеж ДМ у Краснодарському краї біля Армавіра за 500 кілометрів від фронту, а також Воронеж М у місті Орськ, що за 1800 кілометрів від лінії бойових дій. Ці удари суттєво послабили протиповітряну й антиядерну систему оборони Росії, а також значно зменшили її можливості спостерігати і контролювати ситуацію на півдні України і у Криму. Не пошкодували наші військові і п'яти ракет «Атакамс», щоб повністю знищити всі установки новітні С-400 разом із РЛС, які заблокували біля села Кленівка на Донеччині, що за 40 кілометрів від лінії фронту. Величезний вибух і детонація відбулась у Луганську. Що там знищили, наразі невідомо, але зона вигорання помітна із космосу. Перемагаємо щоденно, смерть ворогам.